Всіх вітаю, це канал Творимо красу. Сьогодні буде ввідне відео, вступне та пояснювальне перед тим, як ми почнемо в'язати ось таку красу. Це в мене доріжка, серветка-доріжка. В одному з попередніх відео влогових я показувала один з квадратиків, да, і говорила, що скоро будемо приступати до роботи. Так ось я <laughs> нарешті її завершила. Така велика в мене робота, велика серветка. Вся вона в кадр, звісно, не поміщається. Ось так. Довжина моєї готової серветки 87 см. Ширина 31 см. Ну і вага 132 грами, щоб уже сказати вам <laughs> все відразу. В'язала я, як завжди, останнім часом із ниточки YarnArt Violet і користувалася гачком 1,5. Так, серветка неймовірно гарна. Тут що квадратики ось ці, да, оці мотиви, що обв'язка, ну, не знаю, давно мені ця серветка подобається, давно я збиралася її зв'язати. Ось нарешті я це зробила. Але, як завжди, в будь-якій бочці меду є ложка дьогтю. Да? Тому що я не подумала про <laughs> один момент, хоча я завжди люблю все прораховувати. А тут ось в мене стався такий невеличкий конфуз. Тому що мені не вистачило булавок, щоб гарно усе заблокувати. І, наприклад, ось мої усі попкорники, вони як їм хочеться, так вони і лежать. А ще, оскільки робота така об'ємна і блокувати тут треба дуже багато всього. Ну, як бачите, тут ось і піко, і ось кожний ось цей елементик, да, треба натягти і розрівняти. Там з іншого боку у мене навіть не всі ось ці арочки заблоковані, тому що не вистачило булавок у мене, уявляєте? Я не подумала, я не знаю навіть. По-перше, що дуже довготривалий процес блокування, тому що, ну, булавок я не знаю, скільки в мене, їх точно сотні три не менше, я їх не рахувала, чесно кажучи. До речі, мені з AliExpress вже їде нова партія <laughs> булавок, якби вони трошечки раніше приїхали, да, то, можливо, мені б і хватило тоді. Ну, ось зараз ось така історія, вона в мене не доблокована. Ну, розказую вам, як є, да, тому що вже ж давно пообіцяла, що майстер-клас буде. Про те, що буде доріжка, я взагалі хто зна коли обіцяла, то я не могла чекати ще 3 дні. Мені вже хотілося завершити, <laughs> щоб був якийсь результат, да, цього всього. Тому я вирішила, ну, заблокую так, щоб було видно, про що тут. Да? І Хто дуже прискіпливий, то вибачте, а хто і так розуміє, що має бути, дякую вам за розуміння. <laughs> Ось так скажу. <clears throat> Ну, все рівно всім не вгодиш. Я прийняла таке рішення, да, правильне воно чи неправильне, то покаже час. Але коли до мене доїдуть булавки, я сподіваюся, може тоді я її переблокую і зроблю вже гарні фото. Зараз просто хочу вже почати викладати потихеньку майстер-клас, щоб ви могли пов'язати, коли у вас буде вільний час. Да? Так, <clears throat> скажу ще один момент про те, що ця серветка не тільки в блокуванні складна, вона складна і у роботі. Тому що треба весь час уважно дуже в'язати і багато рахувати. Тобто десь щось можна пропустити, багато однакових, наприклад, стовпчиків. Ну, коли перші ряди, то тут ще так нічого, да? А коли ось тут починаються ось ці обв'язочки, тут по 18, наприклад, стовпчиків без накиду. Потім тут треба через один рахувати стовпчики, коли стовпчики без накиду в'яжуться. Тобто тут ось такі елементи, які вони дуже однотипні, і ну, треба дуже бути уважними, тому що десь там щось можна прозівати, десь можна збитися. Треба уважненько рахувати, щоб отут не помилитися, да, щоб далі вся картинка ж вималювалась на прикінець та, що потрібно. Ось тут такий в нас є складний стовпчик, який також треба в'язати уважненько, да, і не відволікатися. Так, ну ось такий момент. З'єднання мотивів я зробила таке, як мені захотілося. Ви можете, в принципі, вибрати те, яке ви хочете. І я розраховувала обв'язку, відповідно ж, під моє з'єднання, да? Тому що якщо у вас буде якесь інше з'єднання, то обв'язку тоді прийдеться вам розраховувати вже ж під свій квадрат, скажімо так. Так, серветка, відповідно ж, ви можете створити серветку, <laughs> можете створити таку, яку вам захочеться. Наприклад, можна зробити її взагалі з одного квадрата і обв'язати ось таким чином, да, цією обв'язочкою. Тобто розрахунок підійде і під один квадратик з обв'язочкою, да, і під два, і під скільки вам завгодно. Ви можете навіть їх у два ряди розташувати і зробити з цього всього скатертину. Навіть не в два ряди, да, скільки вам захочеться рядів. Мене, до речі, просили, чи запитували, чи буде майстер-клас скатертини. Ось з цього ви можете зробити дуже-дуже гарну, розкішну, просто неймовірно красиву скатертину.
Так, про що я ще хотіла сказати? Ага, про те, що з цих мотивів можна створити ж будь-що. Я на Pinterest, коли шукала цю схему, знайшла ну, просто величезну кількість і плечових виробів, і пледів, і ну, там просто величезна кількість. Я, мабуть, в кінці цього відео додам ці фото просто для натхнення. Можливо, ви собі також захочете зв'язати, тому що я на них, чесно кажучи, так подивляюся. <laughs> Тому що, ну, дійсно дуже гарно. До того ж, в мене серветка одноколірна, бо ну, мені так треба було. Да? Я робила так, як мені потрібно, довжину, ширину. Ну, ширину то тут уже не потанцюєш, але ж приблизно я розуміла, що в мене вийде, коли я вибирала саме цей мотив і цю обв'язку. Але дуже-дуже гарно цей квадрат виглядає, коли він багатоколірний. Тобто можна навіть кожен рядочок в'язати іншим кольором. Ну, то вже на ваш смак, як ви підберете, да? Тут я вже ж <laughs> не можу вам розповісти і покерувати кольором, тому що мій варіант цього разу білий. Я залишу в цьому відео та в кінці, як я і сказала, вам фото для натхнення, і, можливо, ви там десь собі якусь ідейку піддивитеся і навіть по кольору, да, як гарніше поєднати, тому що, ну, справді дуже-дуже гарно. Так, що я вам ще не сказала? Так, не сказала про те, що ми в'яжемо наступним чином. Я спочатку показую один квадратик, потім показую, як я з'єдную квадратики, і показую, як їх можна з'єднати, коли вони будуть, наприклад, в декілька рядів розташовані. Да? Потім уже я показую обв'язку. До того ж, в мене буде квадратик зв'язаний, здається, у двох відео. Тобто в одному початок, да, і закінчення в іншому відео. Тож, якщо ви любите в'язати, щоб відразу сісти і зв'язати, то можете почекати день, да, після виходу першої частини, щоб вам уже все разом в'язати. Ну, це просто так попереджаю, щоб потім не казали, де продовження. <laughs> Все буде, все обов'язково буде. Тільки ж я не виставляю всі частини, да, відразу в один день. Вони ще просто не змонтовані, навіть перша ще не змонтована. Вже це відео вам покажу, <laughs> а потім піду монтувати все інше, да, майстер-клас. Перед початком роботи можете прогортати майстер-клас, да, переглянути певні моменти, щоб зрозуміти, чи комфортно вам буде зі мною в'язати. Якщо вам, наприклад, зашвидкий темп мого в'язання, ви можете це все змінити у налаштуваннях до відео. Це дуже легко і просто робиться.
Так, ну і що? І, мабуть, все я вже сказала вам, да? Значить, будемо прощатися. Готуйте ниточку, готуйте гачок і обов'язково беріть гарний настрій перед початком роботи. І ще раз повторюся, що треба бути дуже уважними при в'язанні цієї краси. Так, все, прощаюся з вами до зустрічі уже у наступному відео, в якому ми почнемо, власне, роботу, почнемо творити красу. Дякую всім за вашу підтримку. Щиро-щиро дякую за ваші донати, дякую за ваші підписки, дякую за коментарі і вподобаєчки. Мирного неба, бережіть себе і до зустрічі!